Пане Віталію, от ми з вами неодноразово говорили і у минулу суботу, і вчора говорили в суботньому політклубі про те, що зараз є вікно ось це можливостей, так, для завершення війни. Пан Арсеній говорить, що Росія готова воювати ще два роки, і в них є для цього можливість. Зараз ми бачимо, що, в принципі, це вікно було і воно ще не закрилось. Тож, на вашу думку, що вибере найближчі дні, тижні Путін? Воювати ще умовні ці два роки, чи зараз йти на там, заморозку, зупинку війни, якісь домовленості з Трампом?
Ви розумієте, стратег – це пан Арсеній, а пан е, Путін, він тактик. Ні, ну серйозно. У Путіна відсутнє стратегічне мислення. Тому сказати, він обирає війну на два роки, він зараз проводить спецоперацію по залякуванню Трампа, по суті. Якщо говорити реально, тому що, значить, час умовлянь закінчився. Він зараз обере не війну на два роки, він зараз обере ескалацію, сподіваючись, що ця ескалація примусить Трампа відчепитися від нього, відчепитися від е- підтримки України, принаймні. Так що мені здається, що е- в Москві не мислять такими великими блоками. Якщо б мислили, то не нападали б на Україну. Та в Москві, знову-таки, тому що це спецслужби, вони мислять спецопераціями. От зараз спецоперація Дмитрієв, uh-huh. Буревєсник, ракета Ярс. Uh-huh. Трамп має заспокоїтися і не морочити нам голову.
Так, так, так. Угу, угу.
Єдине, що я, от у мене є хороше питання, а ви вважаєте, що Трамп не лякається? От в мене немає такого відчуття, чесно кажучи, що він людина, яка так швидко лякається.
Ви розумієте, чи може Трамп, я ж кажу, що дев'ятнадцять разів міняв позицію, чи може бути двадцятий раз зміна позиції?
Так.
Треба відверто сказати, так вона може бути. І саме тому туди поїхав Рютте, хоча поїздка Рютте була запланована перед е, скасуванням, пер, перед, точніше, телефонним дзвінком е, Путіна до Трампа. Е, Рютте поїхав як генеральний секретар НАТО і, в принципі, зробив серйозну роботу, пояснивши, що Будапешта не може бути. А, чи налякається Трамп?
Ну от, ракети, ми тебе знищимо. Давайте, що ми тебе знищимо, якщо ти будеш себе погано вести.
Він не може налякатися, тому що, Віталій, якщо він налякається, він програє своє президентство, він програє проміжні вибори, він, він програє все. І саме тому оця зустріч на Алясці, ви знаєте, вона стала певною такою вакцинацією. Навіть MAGA Republicans, тобто, ну, це крило, яке повністю республіканців, яке підтримує Трампа, вони не критикували Трампа на зустрічах за те, що він зробив це в Алясці. Вони навпаки казали про те, що так, він протягнув руку, він хотів, і, і там деталі навіть розповідали пропозиції Трампа до Путіна, але Путін його надурив, і ми не можемо цього допустити. Перекладаю іншою мовою, саме тому Трамп і скасував Будапешт. І він правильно зробив, що він туди відправив Рубіо, тому що я так бачу, що Рубіо взагалі, він вже за допомогою Рубіо вісім чи дев'ять війн завершив. Ось, ну ще залишилося війна в Україні.
От зараз завершується війна між Таїландом і Камбоджею, фактично, в ці хвилини, коли ми проводимо цю розмову, вони
Ну, тільки треба правду сказати, що це не завершення війни, а це...
ну, завершення прикордонного конфлікту, так.
Так, так.
Ну, звісно, так.
Так, так. Тобто це, ну, це прикордонний конфлікт, який виник, і вони просто зараз розводять, це фактично демілітаризована зона. Але він саме тоді туди й поїхав, для цього поїхав, для того, щоб в наступному році все-таки отримати Нобелівську премію. І тут треба говорити відверто, ми за те, щоб Трамп отримав Нобелівську премію за мир в Україні, тільки за справжній мир, за справедливий мир, а не за мир на умовах Путіна. Тому сподіваюсь, Віталій, що він не налякається. Я не знаю, а ваші які очікування, як ви думаєте?
Я вважаю, що він не налякається, тому що він людина, яка не хоче, щоб його принижували.
Правильно.
А якщо йому говорять, у нас тут є, він говорить, що в нас така зброя, якої ні у кого немає, і тут росіяни говорять, а у нас взагалі такі ракети, що ми можемо все знищити, от знищимо навіть маленьке місто. Що значить маленьке місто? Вашингтон. Це ж треба розуміти. От, то і він, ну тоді, знаєте, я не буду більше санкцій запроваджувати і не буду більше Україні допомагати, я, тоді я ваша маріонетка. Ну, це не по-трампівськи.
Ну, тому ж вони ж тому і відправили цю ракету, оцей е, військовий злочинець Герасимов, він ж тому і вказав про чотирнадцять тисяч кілометрів.
А як
Ми ж розуміємо, навіщо п'ятнадцять годин і чотирнадцять тисяч кілометрів.
Так.
Це куди її відправляли? Ну, її ж е, відправляли не по території Росії по колу. Тобто це вони демонстрували таким чином, залякуючи Трампа.
Америка. Ну і ще є так, да, ще є такий момент, як проміжні вибори у листопаді двадцять шостого року, де теж не можна зараз виглядати слабаком, бо ти теж програєш е- все.
Ну, я з вашою оцінкою згоден. Так, так.
От як, на вашу думку, пане Арсеній, буде діяти поетапно чи не поетапно Трамп? Які можуть бути його наступні дії? Там, можливо, ракети «Томагавк», можливо, якісь нові санкції.
Пан, пане Андрій, якщо,
Що, що ви тут бачите стосовно його дій?
якщо ви знайдете будь-яку людину, яка повністю серйозно буду вам розповідати про те, як буде діяти Трамп, женіть його в шию. Тому що вам навіть сам президент Трамп не скаже, як він буде діяти. Тобто президент Трамп – це людина обставин. Президент Трамп – це людина настрою. Президент Трамп – це людина подій. І саме тому вкрай важливо, що остання зустріч нашого президента з президентом Трампом не вилилась в те, що було сім місяців тому. Наш президент тепер знає мову, якою треба розмовляти з чинним президентом Сполучених Штатів. Склалось так, що на цьому небосхилі може бути тільки одна зірка, а нам треба виграти своє. Ну, для того, щоб Зеленський теж ж хоче бути зіркою. Так ми за, для того тільки, щоб ми виграли війну. Розумієте? Е, як він буде діяти? Станом на зараз, я думаю, що він буде тиснути на Рубіо, а точніше навіть не на Рубіо. А Рубіо буде тиснути на росіян, дайте нам конкретні умови по угоді про припинення вогню. А після цього ми далі будемо, будемо з вами говорити. Чому? Тому що це є спільна позиція сьогодні європейців. І от в короткостроковій перспективі я не бачу того, що Трамп включить задню передачу і піде на умови Путіна.
Пане Віталію, власне, позиція Трампа найближчі місяці, от, особливо в рамках того, що дійсно потихеньку ми наближаємося до виборчої кампанії. Трамп не може показати себе слабаком в очах свого ж навіть електорату. Що він буде робити стосовно Росії, Путіна, на вашу думку?
Я думаю, що буде посилення тиску. Він і не ті, і санкційного, і, можливо, будуть якісь рішення по зброї.
Санкційного, в тому числі, так?
Тобто, що він буде робити? Він зараз ухвалив рішення. Буде два тижні чи три дивитися, як Путін відреагує. Буде чекати конструктивної реакції від Путіна. Путін не буде реагувати конструктивно, а буде казати, ми ще дві ракети запустимо. Він буде нові санкції запроваджувати. Зараз буде головним героєм дня Скотт Бессент, який, до речі, мені таке враження давно хотів. У нього такий настрій, що він...
Хотів, хотів, точно. Він, він балакав про це давно.
От, от, да, да, і нарешті йому дали можливість, у нього вже є все на столі.
Так.
Що можна здійснювати? Буде нові санкції. Путін знову буде реагувати, ах так, Росія, русські не здаються. У Путіна ж є геніальна фраза, що суверенна держава взагалі не може ухвалювати рішень під тиском.
Так, так, він це спеціально десять разів повторив, і з цим же тезом він цього кадебішника свого відправив.
От, ну, ми можемо теж, теж Путіну теж саме сказати, що ми взагалі живемо. Дмитрій вже говорить, що він всім дарує цитати Путіна на шоколадних цукерках. От і у нас є така цукерка, де написано, що суверенна держава не може ухвалювати рішень під тиском, так що припиніть тиск. От, значить, буде це, і вони весь час будуть йти далі по дорозі до подальшої, подальшої ескалації. Питання в тому, чи не викличе війну Росії з Заходу. Оце от головне питання.
Ви знаєте, що би... Я повністю з вами згоден, Віталій, я б знаєте, що додав, Віталій? А мене цікавить результати зустрічі Трампа з Ші, які будуть в Південній Кореї за декілька днів.
В Малайзії. В Малайзії. В Малайзії.
Малайзія чи? А.
Малайзії, так.
В Малайзії, так.
Угу.
Чому мене це цікавить? Тому що якщо ви подивитеся публічну площину, то в принципі ніде питання про Україну публічно не обговорюється. Обговорюється питання соя. Чому соя? Тому що китайці заборонили е- придбання американської сої, а це прямо б'є по виборцям Трампа, а це відповідно прямо б'є по проміжним виборам, про які ви говорили. Друге, це рідкоземельні метали. Сполучені Штати Америки на вісімдесят відсотків залежні від Китаю. вісімдесят відсотків. Хоча кажуть люди, що вони вже зараз також навчилися купувати іншими шляхами ці рідкоземельні метали. Ось. Третє питання – це TikTok і торгівельні бар'єри як такі. Україна ніде не фігурувала. Але Україна точно буде предметом розмови з президентом Китаю. Якщо Китай дасть сигнал, що вони згодні на пропозицію Трампа про безумовну зупинку вогню, І коли згодні, це означає, що вони згодні не тільки на словах, але й в діях. Це може посунути військового злочинця Путіна до іншої калькуляції і до переформатування своєї поведінки.
Тиждень з Андрієм Смолієм триває. У нас у студії Арсеній Яценюк, Віталій Портников. Ми продовжуємо говорити про найголовніші події України та світу, про російсько-українську війну і що, власне, чекає нас під час потенційної зустрічі Трампа з Сі Цзіньпінем. Отже, пане Арсенію, ви згадали про те, що дійсно на цій зустрічі можуть бути ухвалені певні ключові рішення, певні можуть бути зсуви у позиції Китаю.
Південно-корейські ми тут уточнили.
Та? І, та, і ми, поки в нас була невелика пауза, ми уточнили, що зустріч ця буде не в Малайзії, а, власне, в Південній Кореї. А наскільки Сі Цзіньпін дійсно сьогодні схильний до того, щоб іти на певні поступки Сполученим Штатам Америки, зокрема президенту Трампу?
Він не схильний взагалі йти на поступки. Ви подивіться, тому що вони почали так само закручувати гайки, як і американці. Більше того, американці навіть були не готові до такої китайської позиції. Китайці вже зробили тренування на рідкоземельних металах ще з Японією, ще, здається, в дві тисячі десятому році. Вони вже проходили цю історію, але з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцять п'ятий багато води протекло. І фактично американська економіка стала надзвичайно залежна від китайської. І американці просто це профукали. Тобто це справжнє питання національної безпеки. Що таке рідкоземельні метали, щоб глядачі зрозуміли? Це починаючи від айфона і закінчуючи боєприпасами. Я вже не кажу там про сонячні батареї. Тобто основа буде в торгівельній угоді і в економічній угоді між Сполученими Штатами і е, Китаєм. Тому що в Китаї також є свої проблеми. В Китаї є проблеми з кредитним ринком, в Китаї є проблеми з муніципальними кредитами, в Китаї є проблеми з будівництвом, яке повністю завалене, там пусті квартали, розумієте? В Китаї є проблеми з робочою силою, там також є маса проблем. Просто ці проблеми легше в них регулюються, а точніше артикулюються, тому що там немає вільних медіа. Ось, і тому там проблеми вирішуються дуже просто. Про них просто не говорять, а тих, хто говорить, тих сажають в тюрму. Тому це буде перша основна, це ключова частина, в тому числі, до речі, і TikTok. Це буде ключова частина. Чому? Тому що TikTok допоміг президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу стати президентом Сполучених Штатів. Тепер є друга частина, і нам треба усвідомити, що Китай бореться з Сполученими Штатами не тільки на економічному фронті. Війна Росії проти України – це так само війна Китаю і Росії за допомогою Росії проти Західного світу і проти Сполучених Штатів Америки. І це ще один меседж, який я просто довбив їм, щоб вони це чули. І це, це до речі, резонує з американською аудиторією. Це не байки Дмитрієва про е, ціни на заправках. Е, таким чином, я думаю, що для Китая вкрай важлива відсутність поразки Росії.
Це я так коректно сформулював, а взагалі я вважаю, що для Китаю Росія є ключовим союзником. Ніякої е, е, реверсної політики Кісінджера не відбудеться. Це коли розділити Росію і Китай. Це була абсолютно дурна затія е, роками, а точніше десятками років, ще з адміністрації Обами, тому що вони туди так само е, головою в стінку билися. І Китай буде використовувати російську війну проти України в своїх інтересах. Він зацікавлений в цій війні в поразці України. Крапка.
Пане Віталію, в такому випадку ваша думка, чи може стати російсько-українська війна розмінною монетою у домовленостях між Сі Цзіньпінем та Трампом?
Не може, тому що Трамп не може собі дозволити. От як він каже, що він...
Я, я, я кажу швидше з точки зору того, чи готовий Сі Цзіньпін до, до таких кроків.
Я думаю, ні, як і Трамп. Вони обидва не готові. Ну, ми ж живемо з вами у світі ескалації. Але, умовно кажучи, якщо Сі Цзіньпіну вдасться домовитися торгівельно з Трампом так, щоб зберегти свої інтереси, і вони домовляться, скажімо, що Росія тут зупиняється на певних етапах, ну, тому що вона, от як Трамп може говорити Сі Цзіньпіну, ну що вони чотири роки воюють, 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 ну ще буде два роки воювати і нічого не досягнуть. Це все одно закінчиться погано. Так дай, давай краще ми дамо їм можливості вийти з високо піднятою головою. Як Трамп говорить, щоб обидві сторони оголосили про перемогу. Це те, що він може продавати Сі Цзіньпіну. Ми хочемо, щоб обидві сторони оголосили про перемогу. І наші, і ваші. Ми пояснимо нашим українцям, як їм оголосити про перемогу, а ви вашим поясніть, як їм оголосити про перемогу. Будьте донором їхньої перемоги, а ми будемо донором перемоги України.
Ви згодні з такою думкою?
Да, я підтримую повністю Віталія. Просто для Трампа, розумієте, дивіться, для Трампа що важливо? Для Трампа важливо, от як ви побачили Таїланд і Камбоджу, як ви побачили Газу, де всі європейські лідери були фактично на фоні президента Трампа.
Статистами.
Так, вони, вони просто були, ну, знаєте, як оце в театрі, там, друга, третя лінія чи декорація. Тобто для нього це вкрай важливо. І тому це ще один з ключових драйверів, чому для Трампа важливо завершити війну в Україні. Тільки інше питання, що завершити війну можна по-різному. Війну можна зараз завершити. Просто зупинити допомогу Україні, і Україна капітулює. Ну це не завершення війни. Це програш Заходу і це просто знищення української держави. Відповідаючи на ваше запитання по подальшим діям, дуже буде залежати від того, чи Україні буде забезпечена здатність далі воювати. Те, що сказав Віталій, про те, що а, Сі Цзіньпіню треба пояснити з аргументами. Ми Україну не здамо.
Російські активи ми передали Україні. Зброю я буду продавати НАТО. У них є на це гроші, тому що вони купують це на російські активи. Тому за чотири роки Росія не взяла Україну, як вона хотіла взяти за три дні. І за наступних чотири роки вона не візьме, тому що це моя політична і принципова позиція. Скажи своєму другу, що цю історію треба звертати, і я запропонував йому прекрасні умови, а саме умови зупинки вогню по лінії бойового зіткнення. За таких обставин, в принципі, це заявляються серйозні аргументи. І тут виникає ключове питання – забезпечення здатності України проводити війну. Якщо Росія має здатність проводити війну на два роки, це означає, що Україна повинна мати здатність на чотири.